Привіт, мої любі! Чи впізнали ви мене? Так, я синичка, жовті грудки маю, до вас взимку прилітаю. Всіх вітаю вас, малята. А чи любите ви грати? Посміхніться, часу не гаймо, нумо, гру розпочинаємо. Я хочу зараз гру почати. Вона називається «Хочу все я знати». А тема її «Ні-ні-ні, не буду казати. Спробуйте всі загадки відгадати». А ось і загадки. Слухайте уважно. Що це за сіренька пташка? Ловить гусінь і комашки, цвірінчить вона, стрибає, в теплий край не відлітає. Молодці! Вдень лягає спати, бо всю ніч їй знов літати, ловить мишок, гризунів, з нею їм вже не до снів. Ну, звичайно ж, сова. Дивний ключ у небі лине, не залізний, а пташиний. Цим ключем в осінні дні відлітають. Так-так, журавлі. Що за пташечка така в рожевій сорочці? В нас зимує у садку, гуляє, як гостя. Молодці! Маленька, чорненька, співає, щебече, під стріхою з глини зліпила гніздечко, роздвоєний хвостик, як ножиці має. Що це за пташка? Хто відгадає? Так, малята, це ластівка. Горобчик, сова, ластівка, журавель. Хто ж це такі? Це птахи. Отже, сьогодні ми пограємо в гру «Що ти знаєш про птахів?». І ось перше завдання. Перед вами на екрані з'явилися тіні цих птахів. Вам потрібно відшукати тінь кожної пташки. Біля кожної тіні є цифра, яка допоможе назвати пташку. Ось давайте попробуємо. Під номером один тінь якої пташки? Так, це ластівка. Молодці. А далі продовжуйте самі. Молодці. Наступне наше завдання – потрібно нагодувати пташок. Ось перед вами є пташки. Малята, назвіть їх, яких ви їх бачите. Так, це синичка, голуб і лелека. У кожної пташки, малята, є своє меню. Що таке меню? Це їжа, яку готують. Тож давайте і ми нагодуємо наших пташок. Ну, давайте, давайте почнемо із голуба. Що любить голуб? Так, зерно, крихти хліба. А що ж полюбляє синичка? Чим будемо годувати? Так, так, насіннячком та сальцем, молодці. Ну, а що любить лелека? Правильно, малята, пташки нам вдячні, що ви знаєте їхнє меню.
Наступна гра «Що у кого?» Будьте уважні. У людини ноги, а у пташки? У людини руки, а у пташки? У людини ротик, а у пташки? Людина живе у будинку, а пташка? У мами діти, а у пташки? Молодці! Що про пташку знаєш ти? Малята, я буду ставити вам запитання, а ви подумайте і відповідайте. Готові? Починаємо. Які пташки прилітають до нас із настанням зими? Молодці! А чому птахи відлітають у теплі краї? Так, так. Яка пташка працювала колись листоношею? Ну, звичайно, голуб. Чому дятла називають лісовим лікарем? Чиї пташенята не знають своєї матері? Ось, подивіться на неї. У якого птаха народжуються пташенята взимку? А знаєте чому? Тому що взимку для шишкаря є багато їжі. Яку пташку називають злодійкою, бо полюбляє блискучі предмети? Ну, звичайно, це сорока. Яку пташку називають лісовою кішкою? І чому? Так, малята, це сову, бо вона ловить мишей. Що птахам страшніше взимку, голод чи холод? Так, малята, голод. Який птах є символом мудрості? Про кого говорять, що в неї мудра голова? Так, про сову. Молодці! Закінчилась наша вікторина гра. Дякую усім вам, дітвора. Ви багато про птахів знаєте, їх оберігаєте, вмійте природу любити, кожній пташині радіти. Молодці! До нових зустрічей!